Всім привітик! Ви потрапили на мій канал Canella, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів, а новиночка наша, ось вона. Це колекція «Гра в кальмара» другий сезон. Всього тут вісім пакетиків, давайте їх роздивимось. Ось такий перший подаруночок, така печенька і лялька. Дуже цікаві і хрусткі пакетики тут вийшли. А ще, до речі, це остання колекція в нашому блокнотику. Ось, а далі вже буде новий. А всі інші колекції для вас уже знайомі. Давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Сьогодні у нас буде чорна розпаковка. <laughs> Мене просили в коментарях, тому будемо вибирати всі чорні пакетики. Лапки, у нас буде ось ця лапка. Давайте нашу новиночку візьмемо. Тут у нас ось такий подарунок. Іграшки Pop Mart. Я все ще хочу сказати Pop Market. Тут немає чорних пакетиків, але давайте візьмемо ось такий. Смаколик для. Візьмемо бургер. Наша минула новиночка пластирі. Ось такий з жабкою. Та колекція тоді і зараз у нас пакетик зі смайликом. Це всі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Але також є ще адвент-календар за кадром. Ось наш блокнотик, він уже такий товстенький. Ось. Так, спочатку давайте відкриємо колекцію «Смаколик для». В минулому відео я не пам'ятаю, що нам <laughs> попалося. Так. Але сьогодні у нас ось такий бургер. У нас наклеєчка під номером один, і це морозиво шоколадне для Олі.
Ось така колекція у нас виходить, ще один сюрприз, і ми її закінчимо. Далі давайте відкриємо адвент-календар. У нас залишилось одне віконце під номером вісім. Ой, я його, напевне, заклеїла. А ні. І останній сюрприз. Та-дам, це ось такий зошит. Ось з вишеньками. Не знаю чому, але цей принт мені показався такий новорічний якийсь. Так, куди ми приклеїмо? М-м, у нас немає місця. Ну, давайте сюди на першу сторінку. Якось ось так. Ось. Тому я не люблю робити колекції, де немає номерів. Далі давайте відкриємо колекцію Pop Mart, <laughs> тому що у нас не чорний пакетик. А я хочу, щоб залишились всі чорненькі. У минулому відео нам попався ось цей котик. Сьогодні фігурка під номером чотири. Я не вгадала. Так, я думала, що буде на останній сторіночці. Сюди його потрібно приклеїти. Ось такий коричневий котик у нас тепер є. Далі давайте відкриємо табалапки. Ось. Вони якраз тут поряд. Ой, до речі, я приклеїла цей пакетик. Ось. Ой, сьогодні нам випала сама прикольна лапка під номером один на першу сторіночку. А все тому, що вона прозора. Ось, давайте її відклеїмо. Ось така лапка прозора. Тут такі блискітки всередині. Це моя найулюбленіша лапка. І ось така перша сторіночка вийшла.
Далі давайте відкриємо минулу новиночку пластирі. Спочатку пакетик. Тут уже видно, який пластир. Так, пакетик я хотіла, на яку я його сторіночку хотіла приклеїти, навіть не знаю, напевно, на голубеньку. До речі, якщо ви не дивилися минуле відео, обов'язково подивіться. Воно дуже цікаве. І тепер наша наклеїчка. Це ось такий пластир Мелоді. Тут дуже багато різних деталей. Ось такий гарненький. О, куди я його хотіла? Я
Планую, що я хочу куди приклеїти, але потім не знаю, куди саме.
Вона така рожева, тому і пластир також сюди. А на другій поки що ось так. У нас залишилось всього лиш одна колекція і вже буде наша новиночка. Це тоді і зараз. Ой. Відкривашка не спрацювала. Так. А що робить? Ох, мені так шкода цей пакетик. Ага, у нас наклеєчка під номером один. Це
Ось така, навіть не знаю, такий боксик.
ось, я вам дам підказку. А раніше всі мої речі були ось в такому пластмасовому боксику, а зараз, якщо нам попадеться наклеєчка, це буде косметичка. Тобто моя косметика зараз вже в косметичці. Надіюсь, все правильно, і це наклеєчка під номером один, а не під номером сім, тому що, ну, що я не розумію. <laughs> Е, ні, не під номером сім точно, тому сюди. Ось так. І тепер наша новиночка. Та-дам! Це ось така перша сторіночка, а ось це друга. І все, далі уже сторіночок ніяких немає. Тому в наступному відео вже буде новий блокнотик. Я його ще поки навіть не купила, але думаю, що сьогодні куплю.
Тут я зробила таку відкривашку, як колись була в колекції подушки. Ой, та я знала, що тут вона не спрацює, звичайно, але <laughs> так. Да. Ах. Ну, нічого. У нас наклеєчка під номером один на першу сторіночку. Це нам така лялька попалася. Це не сама цікава наклеєчка, далі будуть більш цікаві. Приклеїмо. На цьому було все. Я надіюсь, вам сподобалася сьогоднішня розпаковочка. Ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал і все. Всіх обняла, всіх люблю. Пока-пока, пока-пока. Пшу.